Дегустація риби, яка стояла 3 тижні в солі. Ой, робив я рибу сухим посолом. Зараз буду дегустувати. Так що, народ, зразу попереджаю, відос, мабуть, буде довгий. То хто кудись спішить, можете перегортати, я нікуди не спішу. Це буде довгий балакальний відос і буду дивитися, що в мене вийшло з риби. Так, розказую. Робив я тарантіно з щуки, судака, окуня, ну, лящ, не знаю, у нас лящ на цю рибу кажуть, і карася. Лящі і карасі я кишки не випускав, теж по технології, типу, правильно не випускати. Із щуки, окуня і судака кишки випускав, того що, знаєте що? Того, що я не хотів, того, що всередині обично вони їдять малі риби, і всередині, виходить, досить щуки кишки, ще всередині повно маленької дохлої риби. На що воно мені треба? Рішив я їх почистити, але казали, що буде пересолено. Але, в принципі, мені казали, що воно пересолене буде, навіть якщо я робив із кишками. Так що я тако скажу, поки сам не попробуєш, ти не будеш знати, що воно і як воно. Тепер зараз будемо дивитися, що воно там всередині. Так, всередині щука отакаво, кишок немає. Взяв ось ножниці, але щуку може і без ножниць можна. Зараз буду пробувати, чи воно... Так, як це його ні? Карася з ножницями. А щуку, мабуть, без ножниць буду. А попробуй без ножниць. Ні, без ножниць не вийде. О, нормально. Так, дивимося. Ладно, давай я, мабуть, отако кусок вріжу, як осільотку. Буду різати, пробувати. Що воно так? <laughs> Щука укорочений варіант. Дивимося. По рибі. Так, а ну фокусуйся на рибі. Отакого всередині. І зараз попробуємо. Щука без кишок. 3 тижні стояла в солі, перед цим 3 тижні була морожена. Отаке во м'яско. Нормально, класно. Ну, багато пишуть, що треба її після соління вимочувати. Я, чесно, нічого не вимочував, бо мені ліньки було. Думаю, попробую отак. Чи вона буде пересолена. Якщо буде пересолена, так. Кістки котам кину, їжте коти кістки. Якщо буде пересолена, то попробую потім на другий раз робити вимочити. Я вам скажу, щука взагалі не пересолена. Ну, давай, пальці не відрізати цим ножиком. О, нормально. Так, а ну. Ну, я вам скажу, я не знаю, може хтось любить взагалі не солону. Но я б не сказав, що щука пересолена. Взагалі ні грама. І вона була без кишок. Так що оті байки, що буде ропа, буде пересолена і так далі. Фу, це все байки.
Де яка? Яке м'яско. М? Ось о. М'яско. Риба не пересолена, але дивіться, хто там хоче робити сухим посолом, сіль обов'язково має бути сухенька. Вся юшка з риби має виходити. Получається, сіль для того, ну, щоб витягнути вологу з риби. Сіль витягає вологу, волога донизу стікає. Якщо тільки буде розсіл, там теж мені якийсь мужик пише, що я дурний, бо придавив пресу, має бути розсіл. В сухому посолі не має бути розсолу, тому що вона буде пересолена. Не, які кусочки класні. Є. Аж прозрачна рибка, диви. Є, ну, красота, диви, щука яка. Так. Ну, щука точно не пересолена. І якщо на другий раз буду робити, ну не якщо, а коли буду робити, я її поки, звісно, наробив цілу купу, поки буду споживати. Щуку буду чистити. Риба не стає пересолена. Ладно. Дуже класно. Так, ладно. З щукою розібралися. Далі у нас. Треба пісти. Далі у нас по графіку село. Це вроді би судак. Ну, по крайній мірі, в нас на нього кажуть судак. Теж, бачите, кишки вичищені. Тільки щось я перше, мабуть, помив його керхером. Якийсь він ніби трошки грязнуватий. Так. Давай. А він такий, цю лоску попробуй розріж. Так, раз. Що, давай хвоста вріжемо чи цього? Ну, давай з середини вріжемо. Теж скажу, що ребра пересолені. Так. Тепер цей судак короткометражний. Да, вона якась некрасиво вийшла після цього обрізання. А, тут, бачите, мабуть, та як в щуці треба було оцього всередині ерунду вимити. На, кишки їсти. Так, дивимося. Отакий ось судак получився. Отакий вона така не сильно засушена, вона більше в'ялена. О, ну. Тоже взагалі не цей, не пересолений. Якась така. Ну, щука тонша, вона якась получилась більш сухішою. Судак, такий, бачите, видно, получився такий більш м'ясніший. Ну, взагалі він прикольний на смак. Цей судак. Фу. Ну, поки що мені ці хижаки подобаються більше за. Так, це котам. На, коти, їжте кістки. Так. Ці подобаються мені більше. За ляща, ну не знаю, за ляща ще попробую, але за карася прикольніше. Ну, карась теж має право на життя. Так, дивіться, по солі. Риба не пересолена. Вимочувати я її не буду, того що вона не пересолена. Бачите, вона в'ялена така. Щука сухіша вийшла, а цей. Ну, якщо його більше просушити, цього ляща, цього судака, Теж, мабуть, засушений буде. Ну, він класний. Смачний. Так. Хищники ось, бачите, їдять солоні кістки. Вони в мене такі. Цим котам вже років 5, а то й більше. І нормально, все вони харчуються. Ну. Так. Судака попробував. Судак класний, головне, не пересолений. Далі. Це во окунь, він такий стрьомний, тому що я його почистив луску. Трохи тут всякої луски вийшло. А ну давай, зараз попробуємо тако. Пузо йому дерти. Так. Дивіться, рибу перед тим, як зробити тарантіно, перед тим, як солити, я обов'язково морозив. Там пишуть всякі розумні, що морозити не треба, вона як тирса і так далі. Це пишуть ті чуваки, які ніколи не морозили, того що мороження на смакові ніяк не відображається взагалі. Це то сісти перед якимось кінцем, включити і потрошити цю рибу. Ладно, зараз нема коли довго, довго порпатися, зараз попробую цього окуня. Нащо морозиться? Дивіться, морозиться для того, щоб вбити всіх паразитів. Ну, чи не всіх, а 95% вбити морозом. Остальні вже виздихають в солі. Ось такий ой окунь. Ну, окунь щось такий собі. Мені якимось болотом заганяє. Да. Щось окунь, чесно, не зайшов. Всі кажуть, що окуні дуже вкусні. Бла-бла-бла. Щось воно не зайшло мені. Ну, щука і судак точно вкусніші за окуня. Мені він якимось. Може, це конкретно цей персонаж болотом затягує. Ну, отакий. Ну, дивіться. Основне, що я пробую, чи він не пересолений. Ні, він взагалі не пересолений. Ладно. З окунем розібрались. Далі, дивіться. Хто сюди додивився, там багато жалується, що я типу роблю відоси штучним інтелектом, раніше було лучше. Народ, раніше це коли? Весною робиш відоси з сікатором, пишуть, що не роби сікатором, раніше було лучше. Літом робиш з дюрками відоси, пишуть лажово, з дюрками, раніше було лучше. То, що не знімаєш, всі пишуть, раніше було лучше. Ну, але раніше, звісно, було лучше, трава була зеленіша. Я дивлюсь по статистиці. Якщо я зараз кидаю відос з тим штучним інтелектом, і він в Ютубі набирає 500 тисяч переглядів, хоча до цього там тисяча дві набирало, то як ви думаєте, це лучше чи хуже, чим було раніше? Так що, кому не нравиться, я ж нікого не заставляю це все дивитися, ці всі Художества мої. Такий контент, звичайно, нікуди не дівся. Просто TikTok більше і всі остальні соцмережі просувають штучний інтелект, того він вам частіше попадається. А такий звичайний контент нікуди не дівся. Він як був, так і є, просто його ніхто не дивиться. Просто народ не дивиться, а потім каже, а що це я цей штучний інтелект, бо їм показують цей штучний інтелект. Ну так дивіться звичайні відоси, вам буде звичайні відоси показувати. Коротше таке, народові не вгодиш. Я роблю так, як мені зручно. Чекайте, бо я вже цю рибу на купу кидаю. Так, показую ляща. Лящ чи що, як ви там називаєте цю рибу, не знаю. Пишуть мені, що це не лящ. Я грибу, що це таке. У нас це лящ називається. Ой, яке. От лящі. Да. Смак в нього відрізняється. Но ще ці лящі що можуть бути солоніші, того що оця риба, тьфу, хижаки були всі наверху. А лящі і карасі були на низу. І там сіль була мокріша, така прям влажна. Хоча вони хоч із цею, з шерстю, так, хоч із шерстю, так, якісь кишки повикидати, хоч з шерстю, але вони якісь солонуваті. Ну, ага, отакий лящ получився. От чесно, лящ якийсь солоніший набагато за щуки. За щуку і за судака. Не знаю, що так. Хоча він з кишками. Так. Ну, я би ще його трохи підсушив, якийсь він влажнуватий. Ну він реально солоний щось. Я не знаю, щось лящ набрав солі багато. Так. Лящ попробували. Ну, поки що в мене топ це щука і судак. Вони вкусніші набагато за це все. Так, це кота нам. О, да, ні. Цей лящ трындець солоний. Так. Я знаєте, що думаю? Треба якось так зробити, щоб в ящикові ця волога лучше відходила, напевно, якусь решотку на низ ставити. Того, що отут було більше вологи, і він і цею солью пропитався, і він солоний. Наверно, на самому дні були. Так, Карасєвич. О, сідає акумулятор, сідає батарея. Так що, народ, показую ще карася і, напевно, телефон сам виключиться. То по берегу показую, бо не вийде все відео зняти. Кому ж що, народ, цікаво, питайте, розкажу, покажу. Так, давай ще вспіти. Диви, як банан чиститься. Раз. Та якийсь він взагалі червоний такий, інтересний. Так, Карасєвич, Карасєвич. Показуємо Карасєвича, хочу попробувати. Карасі вище трохи були за ляща, вони не повинні бути. А ну. Я не знаю, там писали розумні супер люди, що карасі це лажа, карасі не солять і так далі. Візьміть, зробіть і попробуйте. Класна тема карась, диви.
М'ясо аж прозрачне. Так. Тільки оце я з кишками солив. Я вже зрозумів, що з кишками це можна робити без кишок. Воно якось негарно виглядає, не буду показувати. Лучше робити без кишок, і вона пересолена все одно не буде. Ой, де вже щось юшка якась тече. Та я хребта відріжу, а це треба досолити. Так, зараз замастю весіль. Ось отак, дивіться, хребет. Вона якась на осільотку похожа. Бачите, якась вона волога. О, ну вона теж така, дивіться, бачите. Фокусуйся на рибі. Ой, прозрачненька. Не, карась класний. Не, хочете вірте, хочете ні. Но зі всієї риби якийсь самий неприкольний получився лящ. Не знаю, що так. Так що все. В кого є які думки, питайте. Ну, карасі класні. Хто не солив карася, попробуйте. Карасі реально смачні. Аж прозрачне м'ясо, кльове. Дуже класний. Ну, я поняв. Всю рибу можна чистити. Головне, щоб не було вологи. Ось о. Тут, де волога була, навіть з кишками риба солоновата. Там, де не було дуже багато вологи, без кишок і вона не солона. Реально карасі з лящами набагато солоніші, тому що вони були на дні, там мокріше. Щука, судак, окунь взагалі не солоні. Ну, все. Дегустацію зняв, як і обіцяв. Пишіть ваші хейтерські коменти. Чекаю зворотнього зв'язку.